Доброго вечора, друзі. Ми запрошуємо вас на Оболонь-арену на матч шістнадцятого туру української прем'єр-ліги. Для Оболоні і Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні заключний футбольний поєдинок у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Денис Марченко зазнав на початку цього сезону травму і досі він не повернувся. У заявці команди його немає. Який же небезпечний момент. Зараз скидка назад від... Давайте дивитися, як цей момент народжується. Ось таке закидання, на перший погляд, тривіальне, але присутність гравця Оболоні. Суханов непогано зіграв зараз на випередження, але як якісно випередив Салюка, а потім одразу м'яч втратив. Знову в цю зону. Передача на Антюх. Антюх у штрафному майданчику пробиває по воротах Денис Антюх, на місці Вадим Сташків. Ну і Марченко, вісімнадцятирічний, голосно заявив про себе у минулому сезоні. Антюх. Хотів сказати, є ситуація один в один, але одразу змістилися іще двоє гравців Оболоні на підстраховку своєму партнеру. Удар Калюжного! І одразу питання, одразу апеляція щодо того, що Чех грав рукою і Вадимом Сташківим. А це цікаво. Це цікава позиція Чеха. На ноги дивимось. Е... Сергій Суханов. Вибиваючи м'яч, влучає у Калюжного, і Калюжний ось таким чином перехоплює м'яч. А тут падіння у штрафному майданчику і Тодо. Але не можна сказати, що тут якісь аномальні емоції. Відпустив м'яч зараз Сташків і ось так, знаєте, по-голкіперськи, напевно, традиційно виставляючи ногу в бік, накривши м'яч з другої фактично спроби, він зачепив і Тодо. Ну і Тодо, відчувши цей контакт із ногою голкіпера, нікуди не треба поспішати, показує рефері, і ВАР перевіряє цей епізод. Ну, але зважаючи на те, що доволі швидко двома-трьома передачами і потім намагається Оболонь гру вертикалізувати, то, напевно, це і не має дивувати. От зараз Ільїн на правому фланзі виконує простріл, непогано пропускає зараз Нестеренко, і ось вам Оболонь! Ось так команда із Києва. Давайте дивитися цю атаку. Суханов, він розвертає цю атаку в правий фланг. Там прокидає м'яч Ільїн, Крупський не може заблокувати. Пропускає цей м'яч Нестеренко, не грає у нього і Шабанов, і м'яч доходить до Устименка, який у дотик ставить крапку в цій атаці. Перший удар у площину воріт, перший реально небезпечний момент Оболоні, навіть не дивлячись на рахунок в титрі, що Ці цифри на табло Оболонь Арени точно харківську команду не влаштовують. А зараз повертають дуже високо м'яч собі пивовари, але як слід не розпоряджаються. Шабанов ось тут втрачає м'яч. Пішла подача на лінію воротарського майданчика. Є підбирання, удар! один один! Зрівнює рахунок харківська команда В'ячеслав Чурко. Чурка у цьому сезоні. Після стандарту от, Антюх, скидка Антюха і це асист Антюха. Нічого собі, який асист віддає зараз Денис Антюх. Дістав, грає на Рашицю, Ермір Рашиця. Підключення Крупського. Повернення на Рашицю. Піде обігрувати один в один. Пішов в лицьову. Пофінтив і віддав удар! І удар заблокований. Ще одна спроба і Петер Ітодо! Паскал вказує на центр поля. два один. Камбечить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. три і дев'ять ударів в середньому за матч від Петера Ітодо. Жодного іншого гравця нашої ліги немає стільки. Але давайте відзначимо те, як пішов обігрувати з Ермір Рашиця зі свого лівого флангу. Ось як він проходить Прокопенка. Ну і далі низка ударів. Тут відважний блок від Семенова, але навіть цього забракло, тому що в межах воротарського майданчика зорієнтувався Ітодо. Так, тут не може бути ніякого офсайду, зважаючи на те, де стоїть приймак. І м- трошки згадуємо Джуліаса Агахову, так? Удар! <laughs> Є удар по воротах. Шабанов знімає верховий м'яч, підбирання за його партнерами. На двох Забергджа і Калюжний опрацьовують цей м'яч і викладають у фланг на Ерміра Рашицю, але Грисьо тут на позиції правого захисника. Виходить і працює. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повертає м'яч на чужій половині поля. Удар по воротах не влучає Ігор Когут по воротах. Повернення м'яча високе на чужій половині поля. І одразу це призводить до... Когут дістає і віддає передачу на Крістіана Мба, який забиває свій дебютний гол в українській прем'єр-лізі. Сталося подача, і тут питання позиція Когута в цьому епізоді, але і робота Семенова, так? Він вибивав, але влучив у Крістіана Мба. Ну і так, м'яч е- простіший, важко вигадати. <laughs> Коліном. Коліном просто вносить м'яч у чужі ворота. Так, м'яч зараховано три один, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Забиває три м'ячі у ворота Оболоні. Перший м'яч Крістіана Мба.
Ну, на цьому, я думаю, що з інтригою остаточно все завершено в нашому поєдинку. Два нігерійці і В'ячеслав Чурко забивають сьогодні за харків'ян. Можливо, і це ще не все. Крістіан Мба розвертався, але не виборов. За півроку у сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого років Крістіан Мба забив шість м'ячів у Суперлізі албанській. Ну і сьогодні він їде додому у Нігерію у відпустку із першим забитим м'ячем в українській прем'єр-лізі. Але найголовніше це те, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перемагає. Перемагає на виїзді, перемагає Оболонь, яка продовжує свою антирекордну серію без перемог перед рідними вболівальниками. Ну і турнірна таблиця, вона безсумнівно нас цікавить в контексті того, на якій позиції підуть харків'яни зимувати. Зараз вони п'яті. Потенційно, звісно, група команд, які у цьому турі ще свої матчі не грали, можуть їх обійти. Ну а Оболонь, вона одинадцята і теж, в принципі, може опуститися нижче, тому що е, не всі їхні е, конкуренти зіграли в цьому турі. Хоча, от, приміром, Кудрівка, вона у цьому турі вже відіграла.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.